Хай Насіки, з вами Luv Queen, і сьогодні буде челендж Never Have I Ever. Як ви бачите, моє місце положення, коли я завжди знімаю відео, змінилося, тому що сьогодні я у гостях у свого двоюрідного брата, і ми просто не мали де в іншому місці знімати, тому що в одній хаті там е, купа гостей і дуже шумно, а тут так тихо і нікого немає, тільки я з ним, тому ось такий.
Отже, мій брат.
Це мало спрацювати. Отже, мій брат!
Тут.
Сольок! А! Ну!
Ну.
Ну!
Привіт всім.
<laughs> Це український канал.
Привіт всім.
Отже, на початку відео хочу дуже вибачитися за такі умови, в яких ми знімаємо, тому що там на подвір'ї... Ви чуєте. <laughs>
Куткудакало.
Півень, і реально він дуже заважає, але просто... Ну, не постарайтеся не звертати на це увагу, уявіть, що ви там десь на природі, ой, на якій природі, боже, десь в себе на дачі, в селі і... Господи, природа, і з нею нічого не зроблено. Ну, не пішли би ми зараз не зарубали його, правда?
Ну да.
В общем, вибачте. Отже, мій брат... Це мало спрацювати. Отже, мій брат...
Тут.
Сольок! А! Ну!
Ну.
Ну!
Привіт всім.
<laughs> Це український канал.
Привіт всім.
Так, привіт усім.
З вами.
Отже, мій брат... Це мало спрацювати. Отже, мій брат...
Тут.
Сольок! А! Ну!
Ну.
Ну!
Привіт всім.
<laughs> Це український канал.
Привіт всім.
Так, привіт усім.
Ми мали З вами.
Знімати відео Чабі Бані, але так як я не змогла сьогодні купити зефірок, тому ми знімаємо цей челендж. Думаю, вам сподобається. Бери свої бумажки. Отже, перше питання. Чи ти коли-небудь стриг сам себе? Не стриг? Я теж. А смисл стригти сам себе? <laughs> Це треба спитати в того, хто стриг сам себе.
Да.
Отже, наступне питання у нас: чи ти коли-небудь доїв скотину? Скотиньок.
Скотину? Ні, корову боюсь. Скотину боюсь.
Слухай, ти живеш в селі і ніколи не доїв скотину?
Не. Корову.
Чи ти коли-небудь кричав у святих місцях типу церкви, костела і так далі тому подібне?
Нет.
А я завжди стояла в церкві тихо. Навіть у дитинстві, коли мені було ще років, напевно, що десь, може, п'ять, а може ще менше, я постійно я вистояла цілу службу, і у мене не було таких проблем, типу...
Не бреши, не бреши. А коли родилася, то ти не кричала.
А коли я родилася, я не ходила до церкви. Отже, наступне питання.
А ти де родилася?
<clears throat> Чи ти коли-небудь одягав зимове взуття влітку?
Ні.
Ні?
А? Не чесно.
Ну, що робити, коли ти ходиш влітку, і це ж не сезон, і ти ходиш і шукаєш собі зимове взуття на зиму, тобто я міряла його, а означає, ходила по ларьку в зимовому взутті влітку, розумієш?
Ну, да.
Тамані.
Да-да.
Чи ти коли-небудь одягав речі протилежної статі? О, тебе були ті штанці! Ті були вроді розові вроді.
Да, правда. <laughs> Тоді да.
Я вроді ніколи не одягала нічого з протилежного гардеробу. Причому тут джинси, джинси жіночого покрою і все.
А ти що?
А це не має значення.
А, а ти вдягалась чорну футболку і білу.
Розові штанці це...
Бач, тебе, тебе золоте, а тільки куртку золоте.
Чому тут чорна футболка?
Тебе чорне волосся, все.
Хто тобі таке сказав? Хто тобі таке сказав?
Все, давай, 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 на. На.
Народ, мене заставили. Чи ти боявся в дитинстві залишатися вдома сам? Ну. Ти не боявся? А ти не бреши. А ну скажи, як ти ходив по дому і дзвонив мамі і казав, що мама, до нас хтось приїхав, це напевно, що приїхав дядько, який має мене забрати.
Я казав мамі.
Міняй.
Ні, я не баба, я тепер не боюсь.
Міняй. Господи, до десяти років у мене було таке, що от реально в мене кожний шорох вдома, коли я була сама, це було якесь, о боже, о боже, о боже, це що таке?
Я теж боявся. Я сам себе напугався в стеклі. То неправда. Я збрехав. Ну добре, це правда.
З вами була Luv Queen і на його канал, в якому там ноль відео, ноль підписників.
Саня Вай.
І, <laughs> якщо хочете, коротше, я ссылку кину в опис.
Ага.
От. Е, тобто зараз нормально, з вами була Luv Queen. І дуже дякую вам за цей перегляд. Ставте мені пальці вверх. Пальці вверх. Якщо я цією рукою показую, то ти цією рукою показуєш. Пальці вверх. І підписуйтесь на мій канал. <laughs> Е, Дякую, що були зі мною. І я вас дуже сильно люблю. Чекайте нових відео. А бажаю вас, мої ананасики. До нових зустрічей. Пока!